Всім здоров, мене звати Квас, Квасік, Квасолік, Чорний Тарас. Взагалі, як хочете мене називайте. І сьогодні я б хотіла обговорити з вами український Ютуб, його минуле, теперішній час та долю в майбутньому, а також про атмосферу в ньому. Почнемо з того, що минуле в нього доволі скудне, ну або хоча б з моєї точки зору. З мого досвіду перебування на Ютубі, навіть якщо контент-мейкер був українцем, він знімав російською мовою. Це наче був закон, українською ніхто не знімає, вона наче не вважається тією мовою, якою можна розмовляти в інтернеті. Російська – це як стандарт, від якого не можна відходити. І після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну все почало змінюватися. Тепер українців перестало влаштовувати те, що всі кавери на пісні, переводи ігор, аніме, книжок і всі відео на Ютубі були російською. Багато людей наче прокинулися від довгого сну і згадали, що ну, взагалі-то то це його, ну, у нас начебто і своя мова є, і почали робити контент українською. Українські ютубери наче не мають такого крутого монтажу, великих відео, там всякого такого, але є якась своя комфортна атмосфера. Я дуже довгий час споживала російський контент, просто включаючи його на фоні, поки щось роблю. Але через якийсь час перебування в цій бульбашці мені трохи набридло. Захотілося якогось перформансу, чогось незвичного. Український Ютуб має свій вайб. Звісно, він став популярнішим після початку повномасштабного вторгнення. Але все ж я б його назвала більш локальним, наче немає ніякої професійної конкуренції, яка є на западному або на російському Ютубі. Хтось знімає про філософію Майнкрафту, хтось розповідає новини, хтось перекладає мультики і аніме, хтось робить відео по тематиці ігор, хтось робить величезні огляди на всякий крінж в інтернеті, хтось про малювання, а хтось просто slay. У кожного з них свій рівень досвіду у монтажі, озвучці і так далі. Немає такого, що у кого найкраще, то й на вершині. З одного боку в цьому мінус, бо хочеться мати багато підписок на багато крутих каналів, щоб було багато крутого контенту на кожен день, а його нема. А з іншого боку, починаєш все більше цінувати старання всіх цих людей і сміливість вести свої канали саме українською. Саме мене, наприклад, найбільше це мотивує робити відео самостійно. Переглядаючи український контент від різних авторів, я наче розумію, що я можу так само. Неважливо, наскільки багато в мене досвіду в розробці відео і підписників на каналі. Можна зайняти свою нішу, і якщо ви знімаєте більш-менш прикольні відосики, то вас будуть дивитися. Я вирішила зайняти нішу малювання та творчості, ну бо хто там у нас ще з популярних є? Асінастра, яка випускає відео раз на рік, ну і Одіс. Хоча його аудиторія значно зменшилася після переходу на українську. Ну, як то кажуть, сміття саме себе викинуло. До речі, Одіс, ти крутий, я люблю твій контент. Ти, в принципі, всі, кого я тут показала, і всі, хто тільки починає робити контент українською, я вас люблю і цілую. Ви всі неймовірні крутелики. Що там буде з долею українського ютубу, я не знаю, але хочеться вірити в краще. Хочеться прикладати зусиль, щоб хоча б трохи більше наблизити український ютуб до популяризації.
Тому якщо ви жалієтеся, що на Ютубі не знімають контент про те, що вам подобається, почніть знімати його самі. Я серйозно. Я саме по цій причині перед вами і сиджу. Бо навряд чи на українському Ютубі ви знайдете відоси про моб психо, особисті роздуми по іншим аніме, про якісь питання, пов'язані зі страхами і комплексами в малюванні або щось подібне на це. Не знаю, наскільки мій канал унікальний в світовому плані, але в плані українського ютубу, я думаю, можна сказати, що так. Якщо давно про це думали, але не знали, з чого почати, то візьміть якогось українського ютубера, якого ви постійно дивитесь, але аналогів якому на українському ютубі немає, і спробуйте зробити щось схоже на його контент. Станьте цим аналогом самі. Звісно, спочатку у вас не будуть виходити відео 10 з 10, бо ви ще не знаєте, що, де і як працює, що робити і куди жмати. Але якщо давно мріяли про свій YouTube канал, то не бійтеся, ще не пізно. На українському ютубі є багато незайнятих ніш або ніш з маленькою конкуренцією. Тут, в принципі, всі ніші такі, напевно. Мене бісить, що навіть починаючи дивитися контент українською, YouTube все одно продовжує кидати тобі в рекомендації російське. Через це виникає відчуття, ніби український YouTube – це щось таке маленьке, непомітне, його наче й немає. А тому для того, щоб на нього натрапити, доводиться довгий час цілеспрямовано шукати якісь канали самостійно. Це доволі ускладнює ситуацію для українців, які хочуть продвинути свій канал, щоб їх помітило більше людей. Але, як то кажуть, хто хоче, той завжди знайде або створить сам. Підсумовуючи все сказане, давайте разом розвивати український YouTube, поширювати його в маси, робити його більш і більш масштабним, крутішим і цікавим. Я не радикальна людина, я не призиваю вас їбашити русню, я просто хочу, щоб український YouTube не був, ну знаєте, придатком до московського, щоб він мав свою окрему особистість і був нічим не гірший за російський. Я сподіваюся, що я наштовхнула вас на якісь роздуми, і з вами була, називайте як хочете, Аля Kvass. Сподіваюся, ще почуємось.